У Дніпрі за час існування музею АТО експозицію відвідали сотні тисяч людей – від школярів і містян до міністрів та іноземних дипломатів. Музей став справжнім центром патріотичного виховання. Проте мало хто знає, що офіційна назва цього закладу – «Громадський подвиг Дніпропетровщини в подіях АТО». Днями рішенням сесії обласної ради його перейменовано на Музей сучасної російсько-української війни.
По-перше, наші відвідувачі, які з нами з початку створення музею, взагалі рідко називали війну АТО. Тобто це війна, яка триває з чотирнадцятого року. І правильно, звичайно, як ми всі вважаємо, називати війну саме війною. Вона розпочалася, звичайно, що не у двадцять другому році, а в чотирнадцятому. І об'єднує дуже велику кількість людей. Тобто, ну, в першу чергу, це і військові, і волонтери, і просто наші звичайні містяни. І слово «війна», я думаю, доречно буде тому, що ми зараз всі переживаємо.
Тут про кожного, хто брав участь у війні раніше, і тих, хто сьогодні захищає наш народ від ворога, наближає перемогу у волонтерському русі, рятуючи життя в шпиталях, висвітлюючи події з фронту, евакуюючи та розшукуючи загиблих.
Музей має розвиток постійний, якби ми сучасний музей, ми і називаємося тепер музей сучасної російсько-української війни. Тобто будемо йти разом з часом. Як все відбувається, так ми зростаємо. Звичайно, сподіваємося, що після закінчення війни у нас буде більше можливостей для того, щоб створити ще щось нове.
У музеї кажуть, що дуже важливо зберегти свідчення про українську військову звитягу та передати правду новому поколінню. А дніпряни впевнені, що музей сучасної російсько-української війни збереже правду про цю жахливу війну.